Чи можна заряджати автомобільний акумулятор високим струмом, наприклад, шістдесятку струмом в двадцять ампер?
Можна. Існує міф, що акумулятор потрібно заряджати струмом, який дорівнює одній десятій його ємності, тобто шістдесятку струмом не більше шести ампер. Але по факту в автомобілі генератор видає значно вищий струм, особливо якщо акумулятор ще був трішки розряджений. Генератор спокійно може короткочасно видавати струм і двадцять, і тридцять, і навіть сорок ампер для того, щоб швидко поновити заряд акумулятора. По мірі того, як акумулятор буде заряджатись, в нього буде збільшуватись напруга і внутрішній опір. Відповідно, він вже буде брати з генератора менше струму, а напруга буде контролюватись реле-регулятором автомобіля. Міф про одну десяту струма мав своє місце приблизно десь в період з п'ятдесятих по вісімдесяті роки, коли акумулятори були обслуговувані. І дійсно в деякій технічній документації можна було знайти таку рекомендацію, що заряджати акумулятор потрібно однією десятою струма для того, щоб уникнути його кипіння. На сьогоднішній день це абсолютно недоречно і не потрібно.